Привіт, друзі! Сьогодні спішу поділитися хорошою новиною для багатьох українців, які зараз за кордоном. Громадяни України, які повертаються з-за кордону, можуть розраховувати на виплати для ВПО від держави. Такі заяви зараз лунають з вуст нашої української держави. Підтримайте це відео лайком, репостом та прокоментуйте, що ви про це думаєте, і не забудьте підписатися на цей канал. Українська влада, вона діє по-різному. Вони беруть, приймають закон, яким забороняють отримати допомогу, якщо ви виїхали за межі України. І тут з часом заявляють, що зараз будуть працювати над поправками до закону, щоб, наприклад, відновити виплати просто з певними обмеженнями. Як заявляє віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук щодо цього питання, ми проводили нараду 12 вересня і, власне, готуємо зміни до постанови номер 709, які будуть передбачати термін, після якого людям можуть відновити виплати. Зараз це питання обговорюється, але відразу скажу, ми обговорюємо питання 15-30 днів. Це той термін, після якого людям відновлять виплати, якщо людина повернулася жити в Україну. А також ми маємо ще один напрямок. До прикладу, людина виїхала з Маріуполя відразу у 2022 році до Європи і проживала там. Хоче повернутися, і таким людям також буде нарахована виплата. Ми хочемо, щоб люди повертались і знали, що можуть тут розраховувати на допомогу від держави. Також Ірина Верещук повідомляє, що вони планують цю постанову прийняти до кінця вересня. Як на мене, потрібно одразу думати, а потім робити. Тут виходить, що прийняли, бо треба було так щось, напевно, прийняти, а зараз подумали і хочуть щось додати, щось змінити, бо так не підходить, так не пасує. І щоб одразу прийняти нормальний закон, щоб нікого це не обмежувало, не ображало і не напрягало, і потім собі нормально працювати над іншими законами. Так вони приймають один закон, потім його якимось чином видозмінюють, потім ще раз видозмінюють, і такий кругообіг. Сподіваюся, що вони ці поправки приймуть, і все ж таки люди, які потребують допомоги, які заслуговують тої допомоги, її отримають. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!